Якось до рук потрапила одна невелика книжечка під назвою «Хто вкрав мій сир?». Її автор – доктор Спенсер Джонсон, відомий американський лікар і письменник. Ознайомившись з нею, стає зрозумілим, чому деякі люди так не хочуть сприймати зміни. На простому прикладі автор доступною, зрозумілою мовою пояснює, як діють люди в критичних ситуаціях. Головні герої оповідання – два мишенята Нюх і Бігун, а також два маленьких чоловічка – Гом і Мон. Не смійтесь. На жаль, це просто невдалий переклад. Насправді, в оригіналі імена відображають характер персонажів. Першого звуть Хау. З англійської можна перекласти як Who. Можна порівняти з людиною, яка чимось засмучена, а інший – Гем, що перекладається як «м», тобто людина, яка чимось незадоволена. Вони живуть в якомусь лабіринті і кожен день шукають в ньому сир. Але що таке цей сир? Це все ми бажаємо досягти в своєму житті. Щастя, любов, успіх, реалізація своїх ідей і мрій. Це також може бути нова технологія на виробництві чи комфортне робоче місце. Сир – це наша бажана винагорода в житті. У кожного цей сир свій, і кожен з нас перебуває в його пошуках. Найбільш наполегливі знаходять його, але знайти сир – це зовсім не кінець історії, а навпаки, тільки початок. Ось сир пропав. Це ж стосується змін. Змін, які є неминучими, сприймаємо ми це чи ні. Мон, звісно, невдоволений, говорить про несправедливість, відмовляється визнати, що сир зник, і не хоче починати пошук. Гом теж дезорієнтований, засмучений, а ще охоплений страхом за своє майбутнє. Однак поступово сприймає зміни. Він починає рух, залишаючи після себе надписи на стінах. Таким чином, він ділиться власним життєвим досвідом. Він надіється до останнього, що його товариш Мон колись наслідує його шлях. Погляньте на людей, які вас оточують. Звісно, ви знайдете у них риси описаних персонажів. Наприклад, Нюх і Бігун – це люди руху. Їх ніколи не може задовільнити знайдений шматок сиру. Наприклад, низька оплата праці, сварливий керівник, робота не по душі чи інше змушує їх постійно шукати кращої долі, якщо їм не забезпечити відповідні умови для руху. Вони довго не затримуються на одному місці. Цих персонажів можна ще представити як новатором і продюсером. Це люди з вродженою схильністю до інновації. Вони можуть вигадувати нові бізнес-ідеї, поєднувати різні бізнес-схеми, ресурси і таланти. Так часом буває, що їх ідеї суперечать один одній.
Однак, хіба це є необхідною умовою нічого не робити? Отже, нюх і бігун – це люди, які сприймають зміни, готові до них і намагаються їх передбачити. Звичайно, ви побачите навколо себе доволі багато гемів. На жаль, вони відмовляються сприймати зміни. Однак, це все однозначно. В даному випадку це погано, але існують ситуації, де поспіх – це небезпека. Придивіться до співробітників, яким складно адаптуватися до змін у нових виробничних умовах. Так, серед них ви знайдете і тих, хто постійно кидає виклик новій політиці, правилам. Вони часто нехтують новим процедурам, вони не довіряють новому. Також знайдуться ті, хто не погодиться з ініціативами від своїх керівників. Їх просто не сприймають. Однак, чи завжди це погано? Ні. Описаний тип має свої переваги. У гемів є здатність систематизувати і контролювати речі. У цій історії саме гем залишається позаду, тому що зміни можна розглядати як справді велику загрозу для того, хто не володіє контролем і стабільністю. Ситуацію дещо рятують мони, які розуміють, що зміни неминучі і поступово намагаються до них адаптуватися. Хоча їм теж складно, вони засмучені, вони теж не спочатку не розуміють зміни. Однак сильними їх сторонами є здатність співпереживати та гарно спілкуватися. За сюжетом саме Мон рухається за нюхом і бігуном. Але весь час його хвилює, що з гемом і як його справи. Зрештою, Мон залишає написи на стіні, щоб інші, такі як Гем, змогли знайти свій сир. В історії «Хто вкрав мій сир» розкритий підхід до управління змінами, шлях, який вказує нам, що успіх завжди з тими, хто знаходиться в правій частині матриці. Продюсер-інноватор – це два типи особливості, які постійно налаштовані на пошук нового. Вони чудово вміють нюхати зміни та прагнути досягти успіху. Однак, хочу, щоб ви зрозуміли, персонажі з лівої сторони матриці, їх ще називають стабілізатором та уніфікатором, також приносять неймовірну користь. Саме вони допомагають систематизувати інформацію і ефективно працювати. Вони піклуються про інших, допомагаючи об'єднувати команду. І головне, допомагають новатору і продюсеру не потрапити до халепи. Однак все повинно бути збалансовано. Це основна задача керівника.
Щоб керувати змінами та вчасно реагувати на них, потрібна команда. Один, на жаль, нічого не вдіє. Звісно, десь може допустити помилку, іншими словами, потрібна узгоджена робота усіх. Як бути? Доктор Спенсер говорить: часто нюхайте сир, щоб знати, коли він старіє. Це означає регулярно стежити за ситуацією, бути напоготові, тобто навчатись. Мабуть, постійне навчання – це єдиний шлях, який дозволяє підійти до змін без втрат. Процес навчання дозволяє усвідомити необхідні зміни і завчасно до них адаптуватися. Навчання – це шлях до успіху.